Відеоінструкція по збірці тумби Ларрі-1 від меблевої фабрики LION. Починаємо збірку ми з ексцентриків мініфіксів, котрі встановлюємо в спеціальні отвори на всіх деталях виробу. Важливо! На ексцентриках вказана стрілочка, яка при встановленні має бути направлена на відповідний отвір у торці деталі. Далі з'єднуємо перегородки та дно тумби за допомогою конфірматів. На боковини виробу встановлюємо полиця-тримачі, дерев'яні шканти в отвори, використовуючи молоток, а також закручуємо штифти мініфіксів. Об'єднуємо ліву боковину з попередньо зібраним каркасом і на дно майбутньої тумби встановлюємо дерев'яні шканти, після чого фіксуємо цокольні планки та праву боковину каркасу. Дотягуємо ексцентрики. Наступним кроком встановлюємо планку жорсткості між перегородками за допомогою конфірматів. Фасадні планки із встановленими на них штифтами та шкантами фіксуємо на каркасі виробу, дотягуємо ексцентрики. На цьому кадрі майстер встановлює штифти мініфіксу на кришці виробу та фіксує її з попередньо зібраною конструкцією. Завершальний етап збірки каркасу – це кріплення задньої стінки ДВП. Звернемо увагу, виріб лежить задньою стороною догори. Розміщуємо у центрі задньої стінки білий з'єднувальний профіль для ДВП. Важливий момент. Перед фіксацією перевіряємо діагоналі, їх значення мають бути однаковими. Переходимо до дверцят. Спеціальні отвори на фасадах ми встановлюємо петлі за допомогою саморізів, обов'язково відцентровуючи їх. Повторюємо дії на усіх фасадах.
Після чого фіксуємо дверцята на боковинах та перегородках виробу за допомогою єврошурупів. Останнім кроком встановлюємо планку від системи Тіпон за допомогою саморізів згідно міток на деталях та фіксуємо на ній сам механізм. На дверцятах закріплюємо металеву шайбу саморізом, встановлюємо полиці.